Іди побудеш і потім ще раз.
Настя, Настя, ру... ножкою руці вдар його. Настя. Так бабах.
Отако, диви, як мама. Оба. Бачиш? Боїшся? Копай ножкою.
Саш, ти взагалі туди, щоб вона попригала.
Вона не хоче туди.
Ну ти хай попро.
Де будемо стрибати? Дивись, як Настя, дивись, як дівчатка стрибають.
Настя, як, як зайчик будеш приг-приг.
Де будемо стрибати? Прискок, прискок, ходи. Ходи, Настя. Ходи, Настусь. Настя, ходи з горки з'їдеш. Диви, як дівчинка на горку лізе. От там, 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 бачиш, дівчинка лізе.
Дуже високо не стрибай, будь ласка. Добре?
Ой, ой, не падай. Іди туди на горку. Бачиш, дівчинка лізе, лізь на горку. Іди, іди, іди. Бігай.
Махаєш.